Ще з давнини охайні руки були визитівкою заможних людей, адже вони завжди на виду, і за ними потрібен постійний догляд. Красиві руки – це не тільки оксамитова шкіра, а ще й гарний манікюр. Культура манікюру відбиває безліч аспектів сучасного суспільства та індивідуального вираження. Ми цікавимось розглядати фото селебриті, у тому числі через те, що вони часто намагаються перетворити свої виходи у справжній перформанс. І все-таки, як народився манікюр?
Стародавній Китай. Вважається, що лак був винайдений у стародавньому Китаї ще до нашої ери. Це була фарба, виготовлена з подріблених мінералів. У 14 столітті нашої ери жінки нарощували нігті до 25 см. Довгі нігті вважалися ознакою мудрості. Стародавній Єгипет. Довжина та колір нігтів вказували на людську приналежність. Також нігті фарбували хною.
А у чоловіків довгі нігті вважалися ознакою мужності. Стародавня Греція. Своєрідний культ догляду за нігтями також був присутній і в стародавній Греції.
Гречанки для обрізання нігтів і надання їм потрібної форми використовували маленькі ножиці. Манікюр, до речі, не був у давнину суто жіночим привілеєм.
У Межиріччі,
Римі та Єгипті полководці, як олівцем і указівкою, користувалися довгим нігтем. В асирійських і римських військах було прийнято перед боєм фарбувати нігті і губи, переважно в чорний або червоний колір.
На Київській Русі з нігтями було пов'язано багато марновірств.
Наприклад, старожили деяких сіл і до цього дня серйозно переконані і намагаються переконати інших у тому,
що стригти нігти потрібно не раніше, ніж у четвер.
Поява манікюру в Європі. В XVI столітті в європейських країнах з'являється пристосування, яким користуються і нині, проте вигляд у нього інший. Це дощечка, яка обтягнута замшею. У 1918 році фірма Cutex представляє дамам набори для домашнього манікюру, куди входили безліч інструментів: склад для відбілювання, лак для нігтів і накладні пластини. У 1925 році у масовому продажі з'являється перший лак для нігтів. Він має рожевий колір. Тоді ж компанія Max Factor почала виробляти перший лак для нігтів. У цей же час на ринку з'являється відбілювач для нігтів. У 1939 році компанія Revlon створили перший кольоровий лак для нігтів.
Він мав лише канонічний червоний колір.
На цю новинку відреагували лише жінки легкої поведінки та кінозірки. До речі, нещодавно я знімала відео на фарбу від цієї фірми. Рекомендую до перегляду.
На початок 50-х з'явились перші штучні нігті.
Жінки клеїли на ніготь синтетичний матеріал частково або на всю зону пластини нігтя.
У 1980 році вийшов у моду французький манікюр.
Його найпопулярна назва френч.
Бежева або рожева основа з пофарбованим у білий колір кінчиком.
Незважаючи на його французьку назву, сам манікюр має своє походження всім відомого Голлівуду.
Актрисам за період зйомок фільму зазвичай доводилося переодягатися кілька разів на день. Відповідно, манікюр повинен був поєднуватися по стилю з кольором і одягом. Постійно перефарбовувати нігті в божевільному і щільному знімальному графіку неможливо. Крім того, стилісти за свою працю починали вимагати шалені гонорари. Тому продюсери почали серйозно замислюватися над проблемою манікюру і шукати шляхи для економії часу і коштів. Ідея створення французького манікюру виникла у Джефа Пінка в 1976 році. Він запропонував фарбувати ніготь світло-рожевим або бежевим кольором.
Свою назву френч-манікюр отримав завдяки тому, що його часто використовували жінки-француженки. У 1985 році набувають популярність гелеві технології, які є актуальними і у наш час. 21 століття – епоха манікюрної свободи та етики.
Сьогодні кожна дівчина може вибирати із сотень варіантів нейл-арту. Майстрів манікюру готують у спеціальних школах або участь на курсах професійних нейл-майстрів. У моду входять біогель – гелеве покриття нігтів, яке тримає близько 2 тижнів. Перформанси зірок. Леді Гага у Лондоні на заході, присвяченому просуванню її парфюмів, вона вразила всіх довгими нігтями та прикрасами на пальцях. Дженніфер Лопес. На одному з заходів співачка вразила всіх шикарним поєднанням кільця заручин і нігтів, усипаних коштовностями. Діана Спенсер, перша дружина принца Уельського Чарльза, часто порушила королівський протокол. Її червоний манікюр на нігтях можна було сприймати як своєрідний протест. В інтерв'ю принцеса Діана говорила, що червоний додає їй впевненості в собі. Дуа Ліпа.
Дуа Ліпа на церемонії вручення в Гремі не тільки отримала нагороду, а й похвалилася своїм дивовижним манікюром, від якого просто неможливо відірвати погляд. Нікі Мінаж. Нікі завжди була королевою епатажу. Її ефектний чорно-червоний манікюр із хрестами, зроблений для відвідування Мет Гала у 2018 році, лише підтвердив цей факт. Незважаючи на те, що чоловічий манікюр гігієнічний або зі слайдерами та малюнками на прозорому фоні модний та захоплює все більше шанувальників у всьому світі.
Але для українських чоловіків дані ідеї ще не прийшлися до смаку.
Натомість їхні західні колеги впевнені, що це ніяк не відбивається на брутальності образу. Це підтверджує фото таких зірок, як Бред Піт, Джейсон Момоа, Кріс Хемсворт, Кіану Рівз. В наш час почала зростати популярність органічних, найменш шкідливих для натуральних нігтів матеріалів. Бренди з виготовлення нейл-продукції беруть активну участь в екологічних проєктах, не тестують свої товари на тваринах, випускають лінійки для веганів. Такий підхід до краси відображає відповідальність до здоров'я людей, турботу про довкілля та екологію.
Згодом манікюр перетворився на демонстрацію самовираження, а не на показник твоєї заможності. На цьому все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став вподобаєчку, підписуйся на мій канал. Гарного тобі настрою і усім па-па, мирного неба!